Добрий ранок. Так наболіло, що хочу розказати вам свою історію. Я сам після аварії став інвалідом, перша група, і лежу десь біля 10-11 років. Живемо ми вдвох з батьком, йому 87 років. У нас невеличкий частний будинок. Так я хочу розказати, як відноситься влада до таких людей, як ми, в Україні. Живемо ми у місті Полтава. Пенсія у нас мінімальна. Субсидію нам виписали теж мінімальну. Ми мерзли зимою, грілись газом. Газ нам відрізали, сказали, що ми винні аж 10 тисяч гривень. Потім ми стали грітися світлом. Світло нам теж відрізали. Щоб його підключити заново, прийшлось, що є з майна, закладувати, продавати, бо за підключення з нас дуже багато грошей взяли, десь до 2000. Я не пам'ятаю зараз. Потім, через час, до нас увірвалися представники обленерго. Батька не було вдома, він був у лікарні, я сам був вдома, закритий. Вони хотіли залазити у вікно. Я кажу, що я інвалід, зверніться до соцслужб зразу, хай представник соцслужб у мене, скажу, я ж один в хаті. Ну, потім батько з лікарні якраз прийшов, вони з ним вірвалися, а він старий, нічого не розуміє. Кинулись вони сразу до лічильника, почали його розбирати. Розібрали лічильник, а потім стали міряти напругу в електриці якимсь прибором. Лічильник розібраний, вони кажуть, у вас щось не те підключено, лічильник не круте. І там і кажуть, ви крадете електрику. Я кажу, як ми можемо її красти? Я лежу на кроваті, не встаю 10 років. А дід, кажу, старий, він нічого вже не соображає. Як ми у вас можемо красти цю електрику? Будинок, кажу, старий, кажу, тут. Тут, кажу, може щось... Не крали ми в них цю електрику. Коротше, вони нам паяють штрафа 60 тисяч гривень. Можете представити?
Знімають лічильник, виносять його на вулицю. А будинок же старий, і там же ж проводка, видно, щось там. Ну, коротше, вони таке підключили, що коли була напруга висока, пакети не спрацювали, і будинок, поки ми спали, у нас на другому поверсі, у нас там така мансандра, стався пожар, коротше, і згорів будинок. Добре, що не з нами, я чудом не знаю, як виповз на вулицю на одних руках по полу. Ну, будинок згорів не весь. Осталась невеличка частина, де не згоріла вона. Мене забрали в лікарню, я там пролежав 3 дні, через 3 дні мене от звідти вигнали, сказали, що я здоровий, не захотіли, щоб я там лежав. Привезли мене на ношах додому. Лежу ж я на кроваті. Тут дощ починається. Заливає нас. У хаті води, ну, десь 5 сантиметрів було, всі мокрі. Можете, як це інваліду лежати під дощом на кроваті і діду старому. Так нам соцслужби, знаєте, як допомогли, в першу чергу? Вони мені привезли 100-кілограмову кровать, оцю функціональну. Вона мені не годиться вона для мене. Я лежу тільки на твердій поверхності, привезли мені цю кровать. Просив у них, дайте мені рубероїд, дайте мені доски, дайте мені помічників, щоб кришу.